Марія Гульник – вчителька Городоцької дитячої музичної школи, яка навчає дітей грати на фортепіано. У сфері культури та мистецтва вона працює вже близько 15 років.
Саме вчителька чому? Тому що обожнюю саме фортепіано. Тобто це мені подобається, музика моїй душі, особливо коли це ще викладати діткам, ну це просто кайф.
А це Ольга Радюк. За освітою вона зубний технік, але з 2007 року очолює Купинський будинок культури і сама неодноразово виступала на сцені.
На сцені, звичайно, буває, є якесь переживання, але це настільки відвага, це настільки приємно, коли все в тебе вдається і глядач задоволений. Це є та радість, та перемога вже навіть то, що ти вже вийшла на сцену.
Не уявляє свого життя без культури і Наталія Пилипчук, людина, яка пише історію свого села Жищенці, а також створила музейну кімнату у будинку культури.
Стараюся зробити ще більше, щоб залишилася пам'ять, залишилося щось пам'ятне таке після нас.
У сфері культури Городоччини працює понад 120 людей. 6 листопада їх вітали з прийдешнім професійним святом і відзначали кращих із кращих.
Ви насправді на своїх місцях. Ви творите красу, даруєте людям позитив і ділитеся своїм душевним теплом.
Ви знаєте, що культура завжди об'єднує людей, які вкладають в неї своє серце, свою душу, терпіння, ну і дуже велику працю.
Загалом у громаді налічується 54 заклади культури. Це 27 будинків культури, 24 бібліотеки, 2 мистецькі школи та 1 музей.